Сучасні блогери діляться не лише думками, а й оперативною інформацією. Часто саме завдяки постам у Фейсбуці про важливі події миттєво дізнається весь світ. Не виняток і журналісти, для яких соцмережі та блогопавутина – невичерпне джерело тем та ідей.
Провалився асфальт, і туди провалилася машина. Також це було показано, потім з'явилося, це було взято, до речі, теж з Фейсбуку, там, де були фотографії виставлені, то навіть знайшлася людина, яка була свідком цих подій, яка це сфотографувала, яка це виставила, яка потім навіть змогла дати коментар і виступити свідком далі в суді.
Саме через соціальні мережі оприлюднювали найскандальніші записи із лайками та бійками політиків, відео про злочини, порушення прав журналістів, карикатур уже й не злічити. Все тому, що блогер сам собі голова. Втім, у сучасних умовах цю голову прагнуть відітнути, а захиститись не так уже і легко.
Була така акція, закидали димовими шашками німецьке посольство і закували двері ланцюгом. Я це знімала, так там всередині один тип сидів в цьому посольстві, так він написав в С Б У заяву, що це я організатор цієї акції. Побачив, як я знімала, впізнав мене в обличчя, написав на мене заяву.
Пані Олена сама двічі стала жертвою безпричинних обшуків і постійно зазнає тиску. Колегам радить не боятися афішувати факти й докази. Мовляв, чи не єдиний захист блогера – гласність. На Закарпатті ситуація з блогерством взагалі особлива.
Вони якось підмінюють вже активну громаду, підмінюють і громадські організації, і владу, там, де мала би повпливати влада, зробити щось для людей, або люди самі могли би щось зробити, цим займається блогер.
Саме завдяки повідомленням, які вони розмістили на інформаційних сайтах, прокуратура розпочала левову частку перевірок. З цієї позиції слово блогера на Закарпатті, втім, як і в Україні, має відносний ефект. Одиниці з перевірок завершились успішно.